Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят дев'ять пробіг, пригнана з Швейцарії, повністю обслужена, ГРМ, маховик, ціна одинадцять дев'ятсот. Клімат-контроль, підігріви, бі ем ве еф тридцять кузов, це шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто двадцять шість пробіг, обслужена, без Д Т П, ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо, він код десь там захований. Так, світленький шкіряний салон. Б сім Passat. одинадцятий рік, два і нуль дизель. Е, так, одинадцять двісті п'ятдесят по вартості, контакти ось тут. В рідній фарбі пишуть, контакти бачимо. По ВІН-коду перевіряємо. Тоновані вікна, але трошки видно. Тканинний салон, клімат-контроль, коробка механічна. Є форкоп. Renault Megane в універсалі. Це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять шість пробігу, ціна вісім п'ятсот, бачимо контакти.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Октавія А сім. Так, е- дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят вісім пробігу, тут контакти. Пробіг пишуть оригінальний, топова оптика. Ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят. Контакти ось тут. Так, тканинний салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. Четвертий рік, один і шість бензин, двісті вісімдесят пробігу, ціна чотири чотириста. Бачимо контакти. Ось тут. Так, тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Супер Б. Десятий рік, два і нуль дизель. Так, автоматична коробка передач. Бачимо контакти до власника, вартість десять тисяч доларів. Кузов універсал. Тканинний салон, клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте у власника. Б вісім Passat. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістнадцять, двісті вісімнадцять. Пробіг, автоматична коробка, ціна шістнадцять вісімсот. Так, він код ось тут одразу. Контакти бачимо. Так, класний салончик, комбінована шкіра з алькантарою, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах, парктроніки, звичайно. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А сім, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Шкода Октавія Тур в седані. Дев'ятий рік, один і шість газ бензин, свіжопригнана, ціна п'ять вісімсот. Контакти ось тут. Він-код ось тут.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті сім пробігу, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Так, підігріви сидінь, форкоп та парктроніки. Renault Megane третього покоління, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок шість пробігу, ціна дев'ять двісті. Бачимо контакти. Акустика Bose є, шилдики. Салон комбінований. Більше інформації уточнюйте. Б шість Passat в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, автоматична коробка, ціна п'ять вісімсот. Тут контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в кузові хетчбек. Це є у нас дві тисячі тринадцятий рік, один і два бензин, двісті тридцять чотири пробігу, ціна п'ять шістсот. Контакти тут. Автомобіль без підфарбувань пишуть. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Golf Plus, бензиновий варіант, один і шість бензин, двісті п'ятдесят пробігу, ціна п'ять вісімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Така машина. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ, бензин, сто шістдесят три пробігу, коробка автоматична, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Без підфарбувань. Контакти видно гарно. Він-код також ось тут. Так, покажу по салону. Так, по салону. Тканинний салон. Клімат-контроль, підігріви є. Так, Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, механіка, ціна сім сто п'ятдесят. Контакти, двигун, газ, бензин.
В гарному кольорі. Тканинний салончик, кондиціонер. Так, бачу, є, кор... є форкоп на легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed в універсалі. Рідко зустрічаємо зараз. Це десятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу. Ціна шість тисяч вісімсот доларів. Контакти є. Темно-сірий колір. Ford Focus в універсалі. Так, по опису одинадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу. Автомобіль з Нідерландів, ціна сім тисяч вісімсот доларів. Контакти до власника є. В гарному кольорі. Так, тканинний салончик. Шкода Superb в універсалі, чорний колір. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті сорок сім пробігу. По вартості дванадцять тисяч дев'ятсот. Тут контакти до власника. Він-код також не фокусує. На жаль. Так. Лінзована оптика, диски. Так, салон тканинний. Клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична. Шкода Октавія А п'ять. одинадцятий рік, один і шість бензин. Ні, дизель, вибачаюсь, дизель. Автоматична коробка. Ціна вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, круїз, датчики, підігріви. Сервісна історія присутня, бачимо контакти до власника. Він-код також є. Салончик комбінований. Клімат, підігріви на гарних дисках з форкопом та парктроніками. Шостий гольф в універсалі. Це одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять вісім п'ятсот. Бачимо контактну інформацію. З клімат-контролем, підігрівом сидінь.
Opel Astra H. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті сімнадцять пробіг, ціна п'ять чотириста. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Парктроніки, легкосплавні диски. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, автоматична коробка, є клімат-контроль, підігріви. Е, так, ціна шість триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, автомобіль з клімат-контролем, фуркопом та парктроніками. П'ят-, п'ятий гольф в кузові хетчбек, дві тисячі четвертий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігом, по вартості чотири дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Чорний колір з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте.